О світло очей моїх, радість шлунку мого, пісня натхнення мого. Сало. О ти, що іменник середнього роду, о ти, що в харчах не втратило моду, о ти на долону або на п'ять пальців, о ти вміняєшся в шкварках, в смальці. Ти влучене димом, томлене вогнем і шкіркою вкрите, неначе брилем. О ти без паперу білюський пломбір, о ти, що на тебе зриває кіт зір. Ти купане в солі, ти щедро солене, ти поперчене, почесночене, свіжісіньке. Чи добре посолене, з перчиком, чесничком, паприкою чи тміном? А як неповторно увінчують його вареночки чи голушочок, ароматні та хрумкі шкварочки. Навіть італьянські співаки виводять чарівне бельканто. О сало, о сало моє! Люблю тебе, муа! Люблю тебе, муа! Люблю тебе. Згодом нашові салові потрібно поставити пам'ятник. Поставимо ж, браття, шмат сала на сай, щоб твердо стояв на міцнім п'єдесталі. І хто президентом в країні не стане, народ їсти саленько не перестане.